Друзі, всім привіт! З вами компанія Sobiauto. Ось таку машинку ми підібрали у місті Львові. Та вже в суботу будемо віддавати нашим замовникам із Вінницької області. Це Hyundai Elantra дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий мотор, сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу, машина з мінімальними пошкодженнями по Америці, якісно все відновлено, в класному стані, супер виглядає по кузову та по салону, ніяких зауважень технічно по ній немає. Машина також на гарній комплектації, є все, що необхідно. Великий екран, датчики мертвих зон, безключовий доступ та багато всього іншого. До речі, машинку взяли по класній ціні, трішки пізніше ми її опублікуємо. І, як завжди, коротенько по салончику. Треба зробити хімчистку, але салон в нормальному робочому стані.